Привіт, друзі! 16 жовтня сьогодні з вами Валерій Клочок, і сьогодні, звісно, ми говоримо про план перемоги Зеленського. Я вам скажу, що весь світ про нього говорить. Іншої теми просто бути не може, з'являються нові деталі. Навіть щойно я вмикався в ефір телеканалу BBC London, і ми також говорили про план перемоги Зеленського. Про все зараз по порядку. Що мені відомо про реакцію світу на ініціативи президента України для завершення війни, які деталі з'являються нові, які поточнюють суть цього плану, я вам зараз розповім, тому, будь ласка, з вас підписка, коментар, вподобайка. Я розумію, що ви багато чого чули, але повірте, я вам повідомлю дещо і нове. Щойно, буквально щойно, в ефірі проекту «Тема з Мосейчук» радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк, якого ви добре знаєте, сказав, що план перемоги, який сьогодні представив президент України Володимир Зеленський, не передбачає звільнення всіх окупованих територій військовим шляхом. Ну, це багато що поточнює, хоча це не нове. Справа в тому, що Зеленський раніше багато говорив про політично-дипломатичний шлях повернення цих територій. Останніми місяцями він уникав цього коментаря, але зараз Подоляк знову повертається до того, що говорилося раніше. Що ж сталося? Звісно, поки що нічого нового і нічого старого. Президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден сьогодні також зателефонував президенту України Володимиру Зеленському. Чому саме сьогодні? Я думаю, мабуть, через представлення цього саме плану. Вони про щось говорили. За 2 дні Джо Байден буде у Берліні, можливо, навіть і зустрінеться з Зеленським. І Джо Байден примітно в цей день оголошує новий пакет військової допомоги від США на суму 425 мільйонів доларів, куди ввійдуть боєприпаси класу повітря-земля, це, мабуть, ракети для літаків, бронетехніка, вкрай важливі боєприпаси для задоволення нагальних потреб України, так написано, ну там не поточнюють. Також Австралія сьогодні сказала, що нам передає додаткову допомогу 49 списаних танків Abrams, які трішки можна підремонтувати, трішки підфарбувати, окремі можна використати на запчастини, і нам їх передають в рамках пакету військової допомоги вартістю 245 мільйонів доларів. Сподіваюся, що ці Абрамси не коштують 245 мільйонів доларів, а ми отримаємо іще щось від Австралії. Деталей більше немає, але це також дуже важливо, що сьогодні ми фіксуємо новини, які засвідчують, що західні наші партнери нам продовжують надавати допомогу. Ну, 425 мільйонів доларів – це, звісно, не 8 мільярдів, які нам обіцяли, але там нібито також сума зменшується. Це добре, це дуже добре, друзі, і що буде Зеленський присутній завтра у Європі, і завтра зберуться міністри оборони країн NATO, багато будуть говорити про Україну. Ми задали тон, тому правильна обрана дата Зеленського, тому що ми йдемо в ва-банк фактично. Я це так оцінюю, ми повинні змінювати думку Європи в частині Сполучених Штатів Америки, звісно, в частині підтримки України. Зустріч лідерів у форматі «Рамштайн» також відбудеться, хоча я не прогнозував, що вона буде Але вона відбудеться наступного місяця, про це повідомила прес-секретар Білого дому Карін Жан-П'єр, і відбудеться вона не офлайн, а онлайн, швидше за все. Але це ще не точно. Звісно, що одностайності і одноголосності у підтримці плану перемоги на Заході немає. Про це навіть щойно було озвучено в ефірі телеканалу BBC, коли я давав свій коментар. Тому що, до прикладу, представниця США при NATO Джуліан Сміт, я вам про це розповідав у попередньому відео, вона наголосила на тому, що NATO у короткостроковій перспективі не планує запрошувати Україну. Короткострокова перспектива – це, ймовірно, до завершення війни. Хоча це і вказано першим пунктом, як каже вона, у представленому Володимиром Зеленським плану перемоги. Тобто план не сприймають. За великим рахунком так і є. І навіть генсек NATO Марк Рютте, коментуючи цей план, сказав, що Альянс наразі не може його підтримати, але ми будемо все детально, каже, обговорювати все це за зачиненими дверима. Хоча буквально сьогодні по обіді з'явилася інформація про те, що президент України Володимир Зеленський сподівається отримати запрошення до NATO впродовж наступних кількох місяців. Подоляк, коментуючи план перемоги в ефірі Наталії Мосейчук, серед іншого сказав і наступне, що ніякі мирні плани Заходу, як то Расмуссена, Кісінджера, про можливе членство України в NATO окремими територіями Україною сьогодні не сприймаються і реалізовуватися нами не будуть. Ну і дійсно багато західних партнерів говорять про те, що ми готові, наприклад, говорити із Путіним про завершення війни Росії проти України, але без України такої мови вести не збирається. Як то, наприклад, і Олаф Шольц, канцлер Німеччини, який нещодавно нібито говорив, що готовий буде зателефонувати Путіну, але сьогодні ми вже отримали конкретне підтвердження від нього конкретно. Він говорить, що так, я готовий провести переговори з лідером Росії Путіним про справедливий мир в Україні. Він не виключає, що це може відбутися на саміті миру, другому, куди Україна, як він каже, запросила Росію. Чи там буде Путін, невідомо. Тобто Подоляк відкидає будь-які варіанти членства в NATO тими територіями, які ми контролюємо. Якщо про це говорить Подоляк, то це позиція Офісу президента. Про це неодноразово говорив і сам президент України Володимир Зеленський. Але повертаю нас до самого першого пункту, де Подоляк мовить про те, що план перемоги Зеленського не передбачає звільнення всіх окупованих територій військовим шляхом. Чому я акцентую вашу увагу саме на цьому? Тому що мають бути інші, більш зрозумілі кроки з повернення територій. Я робив уже огляд цього плану у себе на каналі, не хочу повторюватися, не буду цього робити. Ви зможете переглянути відео мої тут, вони є, це дуже легко зробити і знайти.
Я вбачаю, що нині готується пропозиція, на яку може піде Захід, а можливо і не піде. Одна із них – це дійсно спільне інвестування в Україну для розробки корисних копалин, куди зайдуть великі гроші, і Захід буде зацікавлений їх захищати. Про це говорили вже неодноразово. Ще до початку широкомасштабного вторгнення ми наголошували, я маю на увазі і я, і мої колеги-експерти та й політики, що Україні варто все ж таки зацікавити Захід у тому, щоб він оберігав нашу суверенність, а не чекати треба було війни. Бо за великим рахунком ми зараз в пожежному варіанті намагаємося вирішити проблеми збереження України і таке інше. На тлі того, що лунає багато контроверсійних заяв в частині підтримки цього плану перемоги, звісно, в чистому вигляді, як то є, він реалізований не буде. Є там таємні додатки, які нібито містять пункт про те, щоб США нам і західні партнери надали дозвіл бити по території Росії. Це не нове, тому я не думаю, що це таке є дуже таємним. А що ж там за зачиненими дверима залишилося, ну вже будуть з'ясовувати чиновники Північно-Атлантичного альянсу, як сказав Марк Рютте. Є й хороші заяви від західних чиновників, але, ймовірніше за все, тут справа далі заяв не піде. Поясню чому. Я неодноразово вам уже згадував у своїх відео дипломатичного представника ЄС Жозепа Бореля, який послідовно підтримує Україну і з ще моменту навіть до початку широкомасштабного вторгнення він акцентував на необхідності допомагати Україні. Але Борель не має великої зони відповідальності як керівник якогось виконавчого органу, який безпосередньо буде не просто виконувати ті завдання, які стоять перед ним, а відповідатиме за це особисто. Тому він, наприклад, і говорить про те, що Україну треба підтримувати і так далі, і тому подібне. Не можна недооцінювати, звісно, такої риторики, тому що він є високим чиновником Європейського Союзу, до нього дослухається, він заявляє єдину позицію ЄС. Так от він говорить, давайте дочекаємося приїзду Зеленського для презентації плану лідерам країн ЄС, це відбудеться завтра, і його обговоримо. Так, маємо надати Україні кращі та сильніші гарантії безпеки. І як я казав раніше, це не тому, що ми хороші друзі України, а тому, що безпека України є нашою безпекою. Тобто він визнає, що Європа усвідомлює, що допомагаючи Україні стримувати російську агресію, вони в першу чергу дбають про власну безпеку, але дбають якось так, як на мене, половинчато. Може змінитися риторика, я цього не виключаю, я не налаштований повністю песимістично, ні, друзі. Я залишаю велику надію на те і шпарину можливостей, що ми все ж таки зможемо змінити позицію окремих членів Європейського Союзу, Альянсу Північно-Атлантичного, аби вони змінили підхід до розробки гарантій безпеки для України. Якими вони можуть бути? Я торкнувся зараз цього питання.
Але є і реакція уже Росії на наш план перемоги, який був представлений Зеленським у парламенті. Речник Путіна Пєсков, коментуючи його, сказав, що, я дозвольте мовою оригіналу, «Киев для достижения мира должен протрезветь и осознать причины, которые привели его к конфликту, и отказаться от своей неправильной политики». Так, у Кремлі своя логіка, у них своє бачення, як то має бути. Ви добре про це знаєте. Я лише нагадаю: демілітаризація, денацифікація, окупація більшості областей України на першому етапі, а далі просто знищення України як незалежної держави. Тому, звісно, ми на пропозицію Піскова пристати просто, ну, не можемо. Я думаю, що він це також розуміє, і Росія має застереження стосовно подальшої співпраці із Заходом і поглиблення такої співпраці, особливо у військовій сфері. Бо, до речі, про поглиблення співпраці у військовій сфері зараз ми активно ведемо мову нашими західними партнерами, і я думаю, що все-таки інвестиції у виробництво ВПК будуть суттєво збільшуватися, але не єдиним ВПК ми живемо. Ми маємо розуміти, що Україна не може воювати справді дуже-дуже довго, і саме про це говорить Подоляк. Тобто тут поточнення, що саме мається на увазі стосовно цього плану перемоги. І ми можемо, я наполягаю на цьому, сьогодні говорити про створення абсолютно нових військово-політичних блоків і союзів. Справа в тому, що великою проблемою зараз для світу, мабуть, є не лише Іран, так і Китай, а й Північна Корея. Ну, принаймні, Джозеф Байден публічно сказав, що він готовий говорити з Кім Чен Іном. Свого часу таку помилку зробив Дональд Трамп, я вже вам про це розповідав, коли був президентом ще в своїй минулій каденції, можливо, у нього буде й наступна. І сьогодні стало відомо, що Сполучені Штати Америки разом з партнерами, серед яких Південна Корея та Японія, представили новий план контролю за дотриманням санкцій проти Північної Кореї. Тому що Північна Корея виготовляє снаряди, вона виготовляє балістичні ракети, постачає їх до Росії, вона постачає і ствольну артилерію до Росії, і навіть направляє своїх військових в Росію для навчань і далі в Україну. Поки що такого підтвердження в Північно-Атлантичному альянсі не дають, я маю на увазі на рахунок особового складу. Дуже вони із застереженням відносяться до подібних коментарів стверджувальних. Але справа в тому, що ця група, яка буде працювати в Сеулі, а саме до неї входять Австралія, Канада, Франція, Німеччина, Італія, Нідерланди, Нова Зеландія, Велика Британія, Франція, Сполучені Штати Америки, Південна Корея та Японія. Ну, як бачите, дуже глобальний охват. Вона, власне, контролюватиме постачання до Північної Кореї різних видів озброєння та компонентів. Так, я не виключаю, що якісь озброєння можуть надходити, наприклад, із Росії. І це дуже важливо для встановлення реальної картини, що там відбувається. Тому що, ну, на превеликий жаль, Захід, він забюрократизований, він формальний, йому потрібні докази. Так, вони не зможуть ухвалити рішення, допоки вони не переконаються, що північні корейці є в Росії, і потім відправляють їх в Україну воювати. Ну, для цього треба їх зафільмувати, взяти в них докази і поставити, мабуть, підписи. Вибачайте за цю іронію. Але Така, ну, гірка доля і іронія, да, справді іронія західного цивілізаційного світу, який через свою бюрократію просто-напросто сам себе нищить. Я і вітаю її до певної міри, але не до такої, як нині, коли в умовах широкомасштабного вторгнення вона нам суттєво шкодить. Тому я й вважаю, що подібні групи, союзи за участі Сполучених Штатів Америки, країн, наприклад, Східної Азії, Південної Кореї, Японії, Європи, Західної, Східної, Північної, ну фактично за участі всіх країн демократичного світу можуть створюватися і на підтримку України. Це треба робити. І Україна в них може бути повноправним членом, так як, до прикладу, Південна Корея, тому що Південна Корея є тим об'єктом, якому постійно загрожує Північна Корея. Якщо ми будемо рухати це питання так у Європі та Сполучених Штатах Америки, то я не виключаю, що ми досягнемо якогось результату. Ну і на завершення вам ще дві новини. Приємна і не дуже. Почну все-таки з приємної. Збройні сили України підтвердили атаку на полігон з росіянами. Ну, нібито й не новина, але є одна примітна деталь. Удар по полігону наносився ракетою М30/31 з установки «Хаймерс», начиненою 400 суббоєприпасами, тобто касетним боєприпасом, який нам нібито забороняють використовувати. Наші влучили по полігону, де тренувалися росіяни, їх там було близько 20 осіб, скільки загинуло, поранено, мені поки що невідомо, але це офіційне підтвердження від наших Збройних сил України. Очікуємо реакцію тепер від Америки і від інших країн. Вони ж нам забороняли це робити, але та кількість, які мобілізовані на Росії, які хочуть вбити нас, разом із північнокорейцями має бути чимось знищена. Тому абсолютно нормально, що ми будемо використовувати усі доступні для цього способи і методи. Ну і на завершення, як я вам і обіцяв, на жаль, не дуже приємна новина, але також, як на мене, іронічна. Журналісти встановили, що 49 прокурорів Хмельниччини на чолі з обласним прокурором Олексієм Олійником оформили інвалідність у голови медико-соціальної експертної комісії та депутатки облради від партії «Слуга народу» Тетяни Крупи. Ви знаєте про цей скандал, про це знає вся Україна. І, як бачите, силовики легко оформлюють собі інвалідність, другу, першу не мобілізуються, вони хворі, але продовжують працювати на роботі, отримувати за це заробітну платню. І не лише про це повідомив сьогодні Юрій Бутусов разом зі своїми колегами. Вони провели розслідування. Тому актуальність реформування МСЕК і ВЛК, ну, вона давним-давно перезріла. Дякую, друзі, що були зі мною. Дякую, що підтримуєте мою роботу. Це можна зробити дуже легко. Ви знаєте, підписка, коментар, подобайка, поширення відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь. Все буде Україна!